Кожен, хто розпочинає свій шлях в саморозвиток, в покращення свого життя, в освоєнні чогось нового, в переходу, скажімо так, на новий рівень, кожен знаходиться на цьому етапі один. І це нормально. Це момент, коли ваше минуле має зруйнуватися для того, щоб з цих уламків побудувати дорогу в нове, в те, що ви будуєте нове. І ось цей момент, поки воно руйнується, і момент, поки воно будується. Дуже часто більшість з нас буде проходити самостійно. Тому що ваше оточення, яке було, яке формувало вас до цього роками, перестає резонувати з вами новими. І з тими цінностями, з тими посилами, з тими ідеями, з тим досвідом, з тими бажаннями, які ви хочете реалізовувати. Дуже мало людей з цього минулого готові рухатися в вашому темпі і одночасно з вами. Іноді вони доходять пізніше, іноді ці люди просто зникають і більше ми їх ніколи в своєму житті взагалі не бачимо. Це нормально. Ви такі не одні. Ми всі, абсолютно всі через це проходили. Кожен, хто щось хотів змінити зі своїм життям, кожен, хто щось змінив в своєму житті, кожен, хто перейшов на новий рівень, проходили ці етапи. Якщо так виявилося, що ви проходите цей етап і ви не одні, ви в дуже, дуже гарних умовах. Цінуйте це, дуже сильно цінуйте. Тому що для більшості з нас це був дуже сумний етап, назвемо це так. Це непогано. Цей етап дозволяє дуже багато дізнатися про себе. Цей етап дозволяє дуже класно зануритися от в свої глибини і знайти там відповіді, до яких раніше не добиралися. Не було до цього часу, не було до цього бажання, не було до цього весь цей шум, все, що відбувалося навколо, не давало можливості зануритися настільки глибоко, капнути в ці глибини, для того, щоб дійсно зрозуміти, а що там відбувається всередині і чому ми ось так сприймаємо цей світ.
Кожен крок, який ви робите в самопізнання, починає розкривати більше різних елементів для вас. І в якийсь момент ви доходите до цієї стадії, коли для того, щоб дізнатися саму суть, вам потрібно відсіяти все, що вас оточує в плані інформації, людей і так далі. Тобто прибрати все зовнішнє, залишити лише внутрішнє, максимально дискомфортне, максимально не хочеться в цей стан заходити, але саме пройдучи цей етап, да, після того, як ми змогли в нього потрапити і змогли його прожити, далі у нас відкривається зовсім інше сприйняття всіх наших дій абсолютно. Ми по-іншому починаємо спілкуватися, ми по-іншому починаємо вести себе, ми по-іншому починаємо бачити можливості. Загалом все, що тільки можна в нашому житті, починає видозмінюватися просто через те, що ви змогли подружитися, назвемо це, зі своєю темрявою, да, назвемо це так. І ця темрява – це не щось погане, це просто ось цей внутрішній світ, який до цього ви блокували різною інформацією, зовнішньою, внутрішньою, ви намагалися заглушити цей шум всередині себе. А в цьому шумі якраз таки є ви. І через те, що у нас постійно відбувався ось цей дисконект нас внутрішнього і нас зовнішнього, ми втрачаємо цей зв'язок. І в момент, коли вони знову стикаються, в момент, коли ми дотикаємося до нашого внутрішнього, нам дуже важко цей момент пройти. Не через те, що це сам по собі процес складний, а через те, що ми якби знайомимося із собою заново, і перед нами розкривається інакша картинка, яку раніше ми взагалі не уявляли про себе. А тепер вона з'явилася. Тепер якимось чином, звідкись ми дізналися, що ми, виявляється, ось такі. Але тепер, усвідомивши це, ми можемо зовсім по-іншому використовувати ці знання. Тобто тепер ми робимо дії, які тепер дійсно резонують з нами, з нашими показниками і відповідають нам, а не просто які здається, що вони відповідають нам, чи які ми десь у когось почули і намагаємося на себе якось перейняти. Ми починаємо дуже ефективно і дуже точково використовувати наші зусилля, наші характеристики для того, щоб ми посилювали себе і якраз таки змогли перейти на оцей новий етап. І з цим новим етапом для різних людей це буде абсолютно різне. Для когось це буде в кар'єрі, для когось це буде у відносинах, для когось це буде в побудові сім'ї, для когось в просто, не знаю, самопізнанні, для когось в здоров'ї. Але кожен буде проходити цей етап так чи інакше.
Залишившись на рівні, який є зараз, прийдеться, скажімо так, платити чимось іншим. Платити тим, що ви будете розуміти, що ви не реалізовані. Платити тим, що ви будете бачити, як ваші однолітки, ваші друзі, ваші знайомі, з якими ви начебто разом зростали чи разом проходили якийсь етап, вони переходять на якийсь інший рівень, а ви ні. І це по факту ваша оплата за ваш вибір не робити ось цей крок в пізнання себе глибинного. Ось це пізнання дається не всім, і не всі, мабуть, готові проходити це самостійно. Саме для цього зараз і дуже великий, правильний, скажімо, такий бум на людей, які допомагають в цьому. Психологів, коучів, вчителів, менторів і так далі. Тобто кожен знаходить це в різному, да, знову ж таки, в залежності від того, де саме я хочу зробити цей крок вперед, цей скачок вперед. І чим раніше ми його робимо, тим, відповідно, більше можливостей ми перед собою відкриваємо. Чим більше ми його відтягуємо, тим менше у нас банально час для того, щоб прийняти ці нові умови, навчитися з ними взаємодіяти, побудувати інструменти вже під нові свої характеристики і на основі цього переходити на якісь нові дії. Чим раніше ми це робимо, чим раніше ми ось це пізнання себе відчуваємо, тим більше у нас шансів дійсно ось це нове реалізувати себе. Але сам цей шлях, навіть коли у вас є наставники, навіть коли у вас є вчителі, дуже неприємно занурюватися в щось нове, щось незвичне, і це щось не зовнішнє. До зовнішніх змін ми якось звикли. Ми звикли, що вони так чи інакше будуть видозмінюватися, ми звикли до того, що ми їх, можливо, не контролюємо, ми звикли до того, що взагалі світ видозмінюється. Але коли тепер це стосується нас, і це по факту зруйнувати все, що будувалося до цього, те, що ми так довго цю стіну між нами, оцима двома станами будували весь цей час, нам тепер потрібно її зруйнувати повністю.
І познайомити оці два світи, які ми так довго розділяли. І для когось це там було 5 років, для когось це було 10 років, для когось це 20, 30, 50 років. Ось цього розділення між нашим внутрішнім і нашим зовнішнім, да, сприйняттям. Це якраз таки про наші обмеження, це про те, як ми сприймаємо речі, це про те, як ми реагуємо, це про те, яких людей в своє життя ми взагалі допускаємо, це про той стиль життя, яким ми обираємо жити і так далі. Тобто ось цьому внутрішньому якраз і криються всі ці відповіді, але для того, щоб туди дійти, прийдеться попотіть, прийдеться прям пройти пекло. І знову ж таки, це пекло для різних людей буде різне. Для когось це взагалі втрата оточення, втрата зв'язку, і ти просто рухаєшся, скажімо так, в пітьмі і намагаєшся на ощуп щось знайти. Ти не розумієш, чи ти рухаєшся туди, ти не розумієш взагалі, для чого ти це робиш в якийсь момент. На початку ти знаєш, куди ти йдеш, а десь посередині у тебе дуже швидко закрадаються думки, що а чи варто мені туди рухатися взагалі? І от тільки для тих, хто скаже, окей, я нічого не бачу, але я можу на осліп все одно робити наступний крок. Все одно рухатися далі, далі, далі. Просто з шаленою вірою в себе і шаленою вірою, що там далі буде світло, там далі буде щось інакше, того, що зараз немає. І тільки пройдя ось цей шлях, ми відкриваємо нові двері, скажімо так, перед собою, в яких з'являються ці всі нові можливості. Але ось цей шлях, він їбать який довгий. Просто навіть коли він начебто в ретроспективі, коли ти це передивляєшся, це начебто там рік-два. Але в моменті, коли ти це проживаєш, це тягнеться настільки довго, що у тебе відчуття, що ти проживаєш, знаєте, декілька, декілька життів за один рік. Бо дуже багато трансформацій на цьому шляху. І от якраз таки, коли ти стикаєшся з цією пітьмою своєю, коли ти поринаєш в це, ти вчишся цінувати зовсім інші речі. Ти починаєш розуміти, що час з собою – це супер. І час з людьми – це супер. Ти починаєш розуміти, що я абсолютно комфортно себе почуваю як в оточенні, так і самостійно.
Якщо у мене є люди в моєму оточенні, це супер. Якщо їх немає, це теж супер. Коли у мене щось вдається, це супер. Коли нічого не вдається, це теж супер. І ти відкриваєш перед собою таку суперздібність не звертати увагу на дрібниці, на те, що зовнішнє, те, що соціально, скажімо так, підштовхнуто, те, що роздуто. Тому що у тебе тепер є зв'язок з цим внутрішнім, і він слугує твоїм фундаментом завжди. В будь-якій ситуації, коли ти не можеш з'ясувати щось, чи ти не можеш, чи якісь відбуваються, скажімо, пертурбації, у мене завжди є мій внутрішній, з яким я вже попрацював, з яким ми пройшли, скажімо, таке своє внутрішнє пекло. І я точно знаю, що там я отримую підтримку, яка мені потрібна. Я перестаю бути залежним від зовнішнього і зовнішніх, тобто і від людей, і від обставин. І за рахунок цього, коли я взаємодію з цим зовнішнім, я набагато краще це ціную, поважаю, даю можливість цим людям, цим можливостям зростати і без мене. Я стаю самодостатнім, але при цьому ціную взаємодію і роботу з іншими людьми в будь-якій форматі цієї взаємодії. Але перед цим <laughs> це цікаві часи. Згадуючи зараз, це були роки від там умовних шкільних років. Це там 5-6 років от такого відчуття, де ти всередині, ти знаєш, що ти рухаєшся в ту сторону, але у тебе немає жодного підтвердження цього. Ти просто рухаєшся, тому що ти це відчуваєш, ти це знаєш, і оцей, мабуть, контакт зближення, да, тобто через те, що відстань зменшується між мною зовнішнім, який якось сформувався за рахунок там, сім'ї, оточення, зовнішніх факторів і так далі, і мною внутрішнім він починає зменшуватися, і за рахунок цього ти починаєш це відчувати. І от тільки на цій вірі, якій, знаєш, на комусь цьому відчутті внутрішньому, ти продовжуєш рухатися.
І коли цей шлях ти проходиш, та, мабуть, в будь-який проміжок часу там будуть просто свої аспекти. Для там підлітків, да, скажімо так, там, до 20 років, хто проходить цей шлях, хтось раніше, хтось пізніше, для них це втрата якогось часу з однолітками, втрата конекту з однолітками, неможливість побудувати якісь нормальні взаємини з людьми, тому що ти зовсім інакший. І дуже важко в цьому стані перехідному, коли ти не тут і не тут, дуже важко на цьому етапі щось взагалі будувати, тому що воно не стійке, воно постійно змінюється, воно видозмінюється кожен буквально день, кожен тиждень. Людям дуже важко з тобою в цей момент взаємодіяти, тобі дуже важко з людьми взаємодіяти, дуже багато непорозумінь і так далі відбувається. І це абсолютно нормально для всіх тих, хто зараз це проходить, це абсолютно нормально. Це пройде, це нормальний етап, все буде окей, просто дати треба час. Да, буде некомфортно, да, буде неприємно. І вам, і оточенню, з яким ви зараз знаходитеся, і якісь люди з вашого життя взагалі зникнуть. Але це дозволяє відкривати нові можливості перед вами. Головне, от цей момент пройти якомога швидше, і в момент, коли ви відчуєте цей ґрунт під ногами, да, оцю опору, оце себе нового, в цей момент дуже важливо не залишитися в цьому стані, що я один, самодостатній, мені ніхто не потрібен. Важливо, навпаки, тепер з цим усвідомленням віддавати і розкриватися. Віддавати в світ, знайомитися, впускати в свій світ людей, починати взаємодіяти на зовсім іншому рівні. Це одна з таких важливих причин, чому я викладаю теж. Тому що я коли ділюся, я бачу, як у людей загоряються очі, я кайфую від того, що я ділюся цією інформацією. І в цій взаємодії відбувається певна така собі магія, назвемо це так. Її неможливо якось описати словами, це такі внутрішні просто відчуття. Бачити, як у людини ламаються стереотипи, бачити, як у людини змінюється її сприйняття і певної ситуації чи певної події, в якій ви розбираєтеся. Я розбираюся там в саморозумінні, я розуміюся в системах, в побудовах, у цьому всьому, там в бізнесових процесах, тому що мені це легко дається.
Для вас це, можливо, буде, не знаю, там в комунікації, для когось це буде в спорті, для когось це буде у відносинах, у когось в якихось інших критеріях вашого життя, сферах вашого життя. Але ви маєте оцим досвідом ділитися, якщо ви дійшли до цієї стадії, коли ви зрозуміли себе, і не потрібно вчити саме цьому шляху, як пройти цей шлях. Потрібно просто віддавати весь цей досвід, все це накоплене, що ви за ці роки назбирали. Тому що від цього ви якраз таки будуєте оцей новий шлях. Весь цей попередній досвід, коли ви йшли в темряві, ви руйнували, ви шукали ось цей конект між вами внутрішнім і зовнішнім. Це був складний шлях, але тепер ще складніше побудувати нове, тобто викласти з цих руїн нову дорогу для себе. І для того, щоб її будувати, вам потрібно віддавати, вам потрібно вкладати туди далі, віддавати це вперед, рухати себе, рухати інших людей, взаємодіяти, оточувати себе новими людьми, новою енергією. І в цій синергії рухатися далі. Тоді ви можете зростати. Бо я допустив цю помилку і в якийсь момент втратив зв'язок між соціалізацією, адекватною побудовою ком'юніті, якогось свого оточення. І зараз про це трошки жалкую. Зараз, виходить, наганяю все це, але це набагато важче, ніж можна було зробити до цього. І це нормально. Знову ж таки, кожен вчиться на своїх помилках, кожен проходить цей етап в свій час. І моя там основна задача зараз, окрім того, що я будую бізнесову складову, окрім того, що я допомагаю людям, окрім того, що потрібно якось своє життя, скажімо так, жити, налаштовувати, я розумію, що для мене соціальна складова зараз теж дуже важлива. Саме не учнів, не просто робочих взаємодій, а саме людей, які просто були б в моєму житті, такому щоденному. І вони потрошечку-потрошечку з'являються. Це не ті люди, які проходили минулі етапи, це зовсім інші люди, тому що я на іншому рівні, і це не кращий чи гірший рівень, це просто інший рівень. Відповідно, люди, які були в минулому, вони не співпадають вже з тим, що відбувається зараз, по багатьох абсолютно факторах. І це не робить їх поганими чи мене якимось поганим. Це просто, це нормально, ми змінюємося, і наші шляхи іноді розходяться. Можливо, колись вони знову перетнуться, але наразі вони розірвані. І це нормально, що мені тепер треба нових людей в своє оточення, в своє поле заводити. Це непростий шлях, але цікавий. Дуже багато усвідомлень за цей час знаходиш собі. От і зараз я записую це відео 11:30 ночі.
Просто тому, що мені прийшла ця в голову думка, і я вирішив, що треба записати. Я, мабуть, навіть не буду обрізати це відео, от як я його записував, так воно і буде викладене. Хочеться залишити оцю частинку живого в цьому інтернеті і в інформаційному шумі, який відбувається. Я розумію, що це відео не на велику кількість людей, це буде для тих одиниць, які це подивляться, у яких це зрезонує і які можуть перекласти це на себе. Просто знайте, що темрява, в якій ви зараз знаходитеся, закінчиться. Ви знайдете те, що ви шукаєте. Просто на все потрібен час. Люди будуть відвалюватися, і це нормально. Ви потребуєте людей, і це нормально. Не бійтеся віддавати, навіть коли вам здається, що у вас нічого немає. Віддавати знання, сили, бажання, любов тим, кому це потрібно. Ось такі побажання. Побачимось.